Я чув, барбери кажуть, що не хочу брити контур бороди клієнту небезпечним лезом, тому що буде від нього подразнення. Зроблю це просто шейвером. Що ти скажеш про це?
Я скажу, що барбери, які е, бриють шейвером контур бороди, просто лінуються зробити це бритвою. Якщо чутлива шкіра, бриємо лише один раз за ростом волосся. По класиці, щоб наголо підбрити, треба брити два рази. Перший раз за, поновлюємо піну, другий раз проти зачищаємо. Треба доносити клієнтам, що подразнення відбувається не через бриття, як правило, а через бактерії, які попадають після гоління. От я своїм завжди кажу, після того, як побрили, наноситься спиртовий лосьйон, при потребі після спиртового лосьйону бальзам після бриття і дві-три години руками не чіпати цю зону. Якщо клієнт виходить тільки з барбершопу, починає себе їлозити, гладити, дивитися, там, як його побрили, як йому приємно, ну ясно, що він цією рукою за дверну ручку брався, як виходив, там телефон з кармана доставав і бактерії попадають. Дві години не чіпати лице після гоління. Ті люди, які бриються в домашніх умовах, окремий рушничок для бриття, так само дві-три години до лиця не торкатися. Не буде ніяких подразнень, навіть в тих, в кого там чутлива шкіра.